Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як у Фейсбуці ми можемо розблоковувати людей, яких ми заблокували. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами будемо переходити до Фейсбуку. Тут нам дуже просто знадобиться перейти до наших з вами налаштувань. Далі ще раз налаштування. І далі нам потрібно буде перейти трохи нижче, пролистати, поки ми з вами не знайдемо ось таку секцію, яка називається «Аудиторія та видимість». Налаштуйте, хто може бачити ваші дописи, розповіді та профіль. Тут ми з вами побачимо серед ось цього листу блокування, перегляд раніше заблокованих користувачів. Ми саме будемо зацікавлені у цьому налаштуванні. Тут ми з вами побачимо лист людей, яких ми заблокували. Наприклад, давайте ми перейдемо і якусь випадкову людину будемо шукати. Наприклад, ось у нас буде якась людина, яку ми випадково заблокували, і щоб нам її розблокувати, ми просто з вами натискаємо на «Розблокувати». І тут ми з вами можемо подивитися важливу інформацію. Якщо розблокувати цю людину, то ця людина зможе бачити ваш життєпис або зв'язатися з вами. Також ми можемо тут побачити, що а, якщо ви захочете заблокувати цю людину знову, доведеться почекати сорок вісім годин. Тобто, як ми бачимо, в нас є ось такий, а, я б сказав, час, а, який нам потрібно буде чекати, щоб знову заблокувати цю людину. Тому із цим а, ми можемо розблокувати або скасувати і відмінити цю, а, це налаштування. І ось так от дуже просто люди, як ми бачимо, успішно розблоковано. І ось так от я вам показав, як у Фейсбуці ми можемо розблоковувати людей. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.